Третій. На цих крилах і в цих ямках знаходяться пальцеві вдавлення.
Ага.
Impressio digitorum. А між ними знаходяться гребені, ми бачимо, розділяють. Juga cerebralis, мозкові гребені. Так от, звивини кори півкуль головного мозку прилягають до цих пальцевих вдавлень. А гребені заходять між звивини в їхні борозди. Бо ми кажемо, що оболонка тверда мозкова, яка покриває повністю мозок, вона щільно зростається з кістками мозкового відділу черепа. Да. А в ній проходять венозні синуси, які виносять венозну кров з продуктами метаболізму від мозку. Незначний удар у цій ділянці
І смерть.
або струс, або розрив кровоносних судин, кровотеча, тромбози давить на мозкові центри, і вони поступово або відмирають, або не виконують свою що?
Пунктів.
Функцію.
Функцію.
Оперативне втручання може тільки спасти. Забрати оті тромби туди. Або інсульт.
Хапанувся.
Або інсульт. Оце така загальна будова цієї кістки. Що торкається видової характеристики, як ви вже побачили її в коня. Для коней що характерно, мускульні горбики розвинуті слабо раз. Є криловий канал, canalis pterygoideo. Краще розвинуті вискові крила, чим орбітальні. Отвори, які є. Рибак знає, де клює, да? Зоровий, їх чотири, решітчатий, круглий, очна щілина і назальний отвір крилового каналу. Вихідні ще три. Задній піднебінний, верхньощелеповий, середній, клиновидний. Я вам вже показував нервові желоба всередині подвійні. Дайте мені жуйних тварин. Отой цілий, або той. Хай буде цей. Так розмалювали. Значить, дивіться. Трохи синім, трохи цей. Ось ми бачимо тіло. Добре розвинуті, як і на потиличній кістки, мускульні відростки.
Добрий день.